Добрий день, шановні колеги, друзі. Ми продовжуємо наш цикл е, таких рецензій, розповідей про нові книжки видавництва «Дух і літера» та його друзів е, на е, інтернет-телебаченні UKRLIFETV. Наш гість сьогодні знана е, поет, перекладач Мар'яна Кияновська. І ми будемо з нею говорити про книгу, яка от-от вийде в нашому видавництві, яка друкується вже сьогодні, про книгу віршів Юліана Тувіма, яка називається «Поезії та контексти». Я трохи скажу про цю книжку. Для мене, як для видавця, це велике свято представляти цю книгу. Ну, найперше, звичайно, автора, поета і перекладача, але ж і в даному разі я, я скажу трохи про книгу. Я скажу, що, як на мою думку, давно вже в українській культурі не було книги, де було представлено так поета. По-перше, чудові переклади його віршів. І тут в цій книжці їх сто двадцять вісім. А по-друге, немає в нашій практиці таких чудових коментарів, як зробила пані Мар'яна. По-перше, йдуть дві біографії Юліана Тувіма. Перше, це просто така хроніка подій його життя, дуже ретельна і добре зроблена. А друге, та ж біографія в спогадах його друзів чи в фрагментах з його щоденників, яке теж дає, мені здається, дуже цікавий образ поета. Але ж це ще не все. Після того, як є ці біографії, є ці вірші, йде ще майже сто сторінок коментарі, біографії людей з оточення Юліана Тувіма. Мені здається, що для читача, який хоче дізнатися і про поета, і про епоху, це, може, один з найкращих коментарів, які я знаю. Отже, після цього я хочу е, повернутися до пані Мар'яни, і ми почнемо розмову про цю книгу. Доброго дня тепер вам, пані Мар'яна.
Доброго дня всім.
Отже, е, розкажіть, будь ласка, знаєте, що у нас зовсім небагато часу, а й тому задаю глобальні питання. Розкажіть, будь ласка, про ваші взаємини з Юліаном Тувімом. Ваші взаємини, звичайно, духовні, звичайно, як з поетом, як ваші, як перекладача його творів.
Ну, я Тувіма почала перекладати практично п'ятнадцять років тому. І як перекладач Тувіма я була на стипендії міністра культури Польщі Гауди Полонія. І було дуже дивно, бо, властиво, я зробила дуже багато перекладів, але коли мене питали, коли ж книжка, я кажу, ну буде. От, і так вона, ця книжка визрівала майже вісім років.
Для мене це не тільки ЮЛІАН ТУВІМ, для мене в проєкті це ще кілька знакових імен польської поезії. Але з Тувіма я почала з дуже багатьох причин. Одна з них – це те, що Тувім дає ключ до епохи. Тобто Тувім – це людина-дискурс, людина-контекст сама по собі, тобто через особу Тувіма можна виводити ниточки на добру тисячу ключових фігур тої епохи не тільки не тільки в літературному середовищі, а в середовищі, в середовищі митців, в середовищі політиків, в середовищі авантюристів. Ну, я не вдавалася до гігантоманії. Я зробила біограми близько півсотні людей, але я намагалася показати, наскільки різними людьми він контактував. І я не можу сказати, що я опускалася до пліток, але я захотіла показати такі дуже інтимні його взаємини з людьми, причини його конфліктів через цитати, через, через дуже так чітко задокументовані речі. Тобто я абсолютно відійшла від тої формули, яка традиційно в нас присутня, що поет хотів сказати, що. Я просто постаралася це все показати через фактографічний матеріал максимально.
Скажіть, будь ласка, ну от якісь домінанти творчості Тувіма, з вашої точки зору, що найцікавіше, як він став одним з найбільших поетів Польщі середини ХХ століття і війшов в світову культуру? Завдяки чому, як, на вашу думку, це відбулося?
Тому що він, він ровесник століття, якщо так згрубше казати, і через його долю переломилися дві світові війни. І е, я про це зараз якраз пишу статтю, яку, очевидно, будуть, будуть друкувати і в Польщі, і в Україні. Е, я, ця стаття називається «Місто як Голлівуд». І це стаття про Варшаву і, Варш... і Тувіма в Варшаві. Так сталося, що Тувім, він опинився в Варшаві, хоча народився в Лодзі в унікальний момент. Закінчилася Перша світова війна, і в Варшаву почали з'їжджатися абсолютно всі. І не, абсолютно різні люди. Через сім років після закінчення Другої, Першої світової війни Варшава стала таким собі Вавилоном, тобто туди приїхали люди з Галичини, з Литви, з Білорусі сучасної, з німецькомовних територій, які тоді були наполовину асимільовані, власне, німцями, але там була велика кількість німецького населення. І е, дуже дивно, тому що це було, власне, одна, один з аспектів діяльності Тувіма, який зовсім не відображений, на жаль, в цій книжці, бо, знову ж таки, я хотіла, щоб це було досить якось по можливості цілісно. Це його писання для кабаре, для театрів. В Варшаві було більше як чотириста театриків, і для половини з них писав Тувім. Тобто, фактично, через те, що Варшава була практично зникла, її культурний капітал під час Другої світової війни, зараз неможливо навіть приблизно назвати кількість текстів, які він писав для кабаре. От. Але, власне, що Тувім був зіркою. Він, є, є кілька свідчень, що обличчя Тувіма, в нього була така дуже специфічна родима пляма на щоці, воно було найбільш впізнаваним після обличчя Чапліна. Чаплін, зрештою, виникає в багатьох його віршах. От, і, властиво, Тувім, він, він на всіх рівнях функціонував в цьому місті, в Польщі, і через його поезію можна це дослідити. Тобто в нього є тексти. Я, я власне, ризикнула це зробити. Я зру-, ризикнула зробити Тувіма без цензури. Я дуже вдячна пану Леоніду, що він проявив мужність, бо в Тувіма є досить багато антисемітських текстів, таких гостро антисемітських текстів
Антисемітські тексти у польського поета, який єврей запоходжив.
єврейського походження, який на іншого єврея Болеслава Лесьмяна, який не проголосував за те, щоб Тувім війшов в Польську академію літератури, казав, що Болеслав Лесьмян є антисемітом. Тобто, ну, доходило до, та, доходило до казусів.
Майже українська ситуація, знаєте.
Тобто, але, власне, я це постаралася показати, ну, це все, цю всю багатобарвність ситуацій, в яких опинявся Тувім і люди, які були до нього якимось чином причетні. І, власне, що, але при тому всьому Тувім був одним з найвидатніших майстрів польської мови. Його вважали взагалі неперевершеним. Тобто, звичайно, що коли минуло п'ятдесят років, від певні погляди і позиції були переглянуті, але з точки зору мови Тувім вважається одним з титанів польської словесності. Те, що він зробив для польської мови, зробило, може, троє-четверо поетів, не більше.
Пані Мар'яно, от, ну, знаю, що в польській культурі нетерпімість так само поширена, як і в українській. Ну, може, і в інших культурах теж, може, за виключенням, може, скандинавських. А Тувім, який з одного боку от, був великим поетом польським, з іншого боку, який потім вже а, в такі прорадянські часи співпрацював з владою, ну, соціалістичною, промосковською владою, тоді, коли е, більшість інтелігенції польської це відкидали цю співпрацю і орієнтувалися на незалежність і на демократичні цінності. І все ж таки в пантеоні польської культури Тувім займає одне з найкращих, найперших місць. Я майже не бачу такої можливості там для діячів української культури. І чим ви це пояснюєте?
Є така дуже хороша річ, як конвенція. Просто в Польщі прийнято проговорювати, є суспільна угода, що можна говорити про те, можна говорити про те, можна говорити про те. Відповідно, людина, якщо навіть є ситуації замовчування і табу, є контексти, де навіть ці табуйовані теми проговорюються. Тобто Тувім, по-перше, він справді великий. Ну, цього не можна, щодо цього не можна дискутувати. З іншого боку, польська культура згенерувала середовище інтелектуалів, які виявилися готовими проговорити дуже багато сюжетів, які стосуються Тувіма, в тому числі правильно проговорити певні моменти, котрі, напевно, в Україні щодо Шевченка, ну, якщо уявити собі обернену ситуацію, були би немислимі, немислимі, тому що всі пам'ятають, напевно, хто причетний до філології і хто любить літературу, яким свого часу великим скандалом обернулися спроби проговорити біографію Шевченка не як пророка, а просто як живої людини, який був художником, який натурально мусив мати якесь спілкування з цими голими жінками, яких він малював. Ну, але це я зараз не, не хотіла б далі в це заглиблюватися. Просто польське інтелектуальне середовище виявилося абсолютно готовим е, відрефлексувати е, травму, яку, якби, дитям якої є Тувім. І е, це, тому що, зокрема, ну, не можна забувати, коли говориться про Тувіма, що він був серйозно психічно хворою людиною. Тобто, як би це не називалося, в нього було Тобто, можливо, це не варто говорити як психічна хвороба, але в нього були величезні проблеми з простором, в нього була агорафобія в тяжкій формі, він дуже боявся. Це була річ, яка не випливала з намірів, з бажання. Він не міг потамувати цього страху. Я думаю, що його співпраця з радянською владою і прорадянською владою, вона була породжена якраз тим страхом. І багато його індивідуальних реакцій, вони були реакціями хворої людини. Тобто, є дуже добре сказано, сказано про Тувіма одним з його друзів, що навіть в найгірших своїх помилках Тувім ніколи не переставав бути етичним. Тобто він, навіть коли він божевільно помилявся, його система координат все одно, все одно між добром і злом він вибирав добро, тільки просто він іноді це добро і зло в неправильній системі координат розташовував.
Пані Мар'яна, у нас ще залишається декілька хвилин. Що б ви хотіли ще сказати про цю книгу, про Тувіма, з того, що я вас не питав? От буквально дві хвилини.
Ну, мені здається, я не хочу якось так себе в тому сенсі вивищувати, але мені здається, що я в цій книзі, будучи автором концепції, фактично упорядником, перекладачем, тобто я в цій книзі зробила все, що стосується тексту і коментаря. Хоча я страшенно вдячна пані Леонорі Соловей, яка виявилася надзвичайно таким чутливим і тонким редактором. Але, власне, я, я думаю, що я запропонувала унікальний підхід до опрацювання біографії автора. Тобто він унікальний тут. Насправді його ще не дуже багато є і на Заході, але це такий синтез тексту і контексту, що, зрештою, засвідчує обкладинка. Мені дуже хотілося би, щоб український читач, який буде читати ці вірші, щоб він зміг сам, без нав'язування йому висновків, без, щоб він міг сам зорієнтуватися в фактах, зробити висновки. І мені здається, що наступні книжки про польських поетів я буду робити в той же спосіб. Я думаю, що це хороший спосіб. Дякую дуже.
Дякую, пані Мар'яно. Чесно зізнаюся, я як видавець мріяв би про те, щоб ця книжка започаткувала серію наших з вами видань, як серію перекладів великих польських поетів, а може й не тільки польських, в ваших інтерпретаціях. Дякую вам.
Чесно скажу, що в мене на підході Лесьмян і Стах.
Радо, радо будемо разом шукати можливості видати ці книжки. Дякую вам ще раз, дякую за бесіду і дякую за чудову книгу, яку ви надали нам як видавництву для виходу в світ.
Дякую вам.
Дякую.